Загорання сталося в неврологічному відділенні на другому поверсі, де були розміщені ліжка для хворих з підтвердженим діагнозом COVID-19. Через півроку після пожежі у медзакладі відновили частину палат та даху, розповідає виконувачка обов'язків гендиректора Долинської центральної районної лікарні Ольга Юрчишин. За її словами, минулого року на ремонтні роботи заклад отримав 1 мільйон 250 тисяч гривень із міського та державного бюджетів. Проте загалом на відновлення пошкоджених приміщень, згідно проєктно-кошторисної документації, необхідно 6 мільйонів гривень.
По проектно-кошторисній документації це є повністю встановлення пожежної сигналізації, відповідно рукава і всі заходи, які потрібні для того, щоб в закладі дотримувалися пожежної безпеки.
За словами відповідальної за пожежну безпеку у Долинській центральній районній лікарні Надії Крайник, у закладі прораховують потреби на безпеку. Наприклад, у січні заклад закупив 4 вогнегасники, 4 кран-комплекти, ще 10 вогнегасників перевірили та перезаправили. Раз на рік керівники структурних підрозділів проводять перевірку знань своїх підлеглих щодо правил пожежної безпеки та поведінки у разі надзвичайної ситуації у закладі.
Є певні схеми оповіщення людей про пожежу, дії персоналу, також що кожних півроку проводяться інструктажі з питань пожежної безпеки. При потребі позапланові або цільові. Стараємося десь дозабезпечувати пожежні крани, дозакуповувати первинні засоби пожежогасіння, а також слідкуємо за технічною справністю, тобто за технічним обслуговуванням первинних засобів пожежогасіння.
Долинська міська рада є засновником місцевої багатопрофільної лікарні та центру надання первинної медико-санітарної допомоги, а також 9 амбулаторій, 3 з яких розташовані на території сусідньої Вигодської громади. За словами заступниці міського голови Долини Алли Шевченко, влада міста розробила програму із протипожежної безпеки у медзакладах, але з місцевого бюджету фінансують лише поточні протипожежні заходи. Щоб обладнати медичні установи протипожежною сигналізацією, у міській раді сподіваються на державну субвенцію.
Сама програма більше 7 мільйонів, яка включає різні види заходів, і одне із цих також покращення матеріально-технічної бази закладу безпосередньо і пожежної безпеки. Ми як засновник, ми розуміємо свої повноваження, звичайно, що ми це включаємо. Це і додаткові генератори, і лінії, і оновлення щитків, і те, що дрібніше. Що стосується сигналізації, ви ж розумієте, що сигналізація більше 1,5 мільйона. Тому тут ми сподіваємося на підтримку уряду.
і народного депутата.
У відповіді на запит Суспільного Держслужба праці в Івано-Франківській області повідомила, що позапланову перевірку закладу провели за рік до пожежі у липні 2020-го. Тоді порушень протипожежної безпеки інспектори не виявили, зафіксували лише невиконання закону про охорону праці. Окрім того, в березні 2021 року у медзакладі Держслужба праці провела превентивні заходи щодо охорони праці та поводження із вибуховими матеріалами промислового призначення. Пожежа у Долинській центральній районній лікарні розпочалася вранці 15 квітня 2021 року на сходовій клітці у неврологічному відділенні, що розташовувався на другому поверсі. Тоді начальник головного управління ДСНС в області Володимир Чернецький розповів, що є дві версії загоряння – покинутий недопалок або перенавантаження електромережі. Також він сказав, що коридори відділення були захаращені речами, які легко займалися. Евакуювали тоді 38 пацієнтів, ніхто не травмувався. За словами Володимира Чернецького, перевірку пожежної безпеки у закладі провели у 2019 році. Тоді виявили кілька порушень. Зокрема, не у всіх приміщеннях була пожежна сигналізація, не вистачало первинних протипожежних засобів, також були зауваження стосовно стану електромережі. Однією з версій ДСНС також була стара електропроводка, яка не витримала навантаження. Наталія Олексієнко, Роман Булелик. Новини на Суспільному. Івано-Франківщина.